О. Назад. Ну-ка, ну-ка. А як перевірити? Як перевірити? Опс. Зараз, хвилинку. Технічні неприємності. Ікс. Сюди. Значить. О, треба ближче просто підходити до мікрофону, щоб вдруг не працює. Погано чути.
Привіт, Діана, рада тебе бачити. Ой, вибачте, якщо на це не можна, то я да. Будемо сьогодні малювати. Зараз я перевірю, чи воно працює. Якщо мікрофон тихесенький, кажіть. Я сьогодні без камери, бо захотіла я розбиратись з камерою, почати. Пензлик. Дуже хочу пензлик. Дайте взагалі тихий. Може, а якщо так? Так. Я чуть-чуть його підкрутила, повинно бути <laughs> не так тихо. Ось, там. По програмі він у мене на макс. Він у мене на макс. Да? Да. Все, да, я бачу, мене чути гарно. Так, його ще трошечки викручу. Яп. Якщо музика, до речі, голосна, кажіть теж, я прикручу. Боже, я так і не встигла собі організуватись. Діанас. Будемо сьогодні трошки відпочивати. Таке. Знаєте, взагалі, як ваш день, як ваші справи? Як початок тижня, як понеділок? Я, як завжди, останню <laughs> годину вирішила, що закину нову картину. Зовсім не трошки, бо хотілося відволіктися від одного малювання інше. Так. Є? Є. Без. Трошечки підправити. Зараз я поки налаштуюсь. Я також без референсів, бо я собі не збирала їх. Трошки трішки. Добре. О, я, скоріш за все, і буду тихесенька трошки, бо мені прям треба балакати мікрофон, щоб мене гарно чули. Музику я трошки перекручу. Ось так, я думаю, так буде добре. І мікрофон собі прям під ніс поставлю, щоб точно-точно було гарно чути. Да, бо це максимум, який я можу викрутити, інакше ви будете чути, окрім мене, ще все-все-все довкола. Да, музичку трошечки кручу, напевно. І собі. Ось його. І я. Якщо що, знову ж таки, кажіть, тому пробую інше.
Він прям накачати новенький пензлик. Він, можу сказати, часу немає. Тому краще перші, бо 21 зовсім пізно. Темненький. Будемо потихеньку. Сподіваюсь, до мене ніхто не зайде. Дня. Ну що, розповідайте, як ваш день зараз? Як? Чим плануєте займатися? На сьогодні м'ят. Тиждень почався сильно, тільки вийшла з дистанційного навчання. Так, знов назад. Да, погода останнім часом просто капець. У нас за день це жах. То тепло, то холодно, дощ, сніг, да. Дуже дивна погода. Мені дуже не нравиться таке. Я дуже люблю дощ, але дуже не люблю, коли ось такий типу брейкданс із погоди на день. Дуже. Не знаю, мені трохи був.
Так, дощ це правда. Але тут щось незрозуміло цілий день, просто розуміти, який одяг на вулиці вдягати. Да, абсолютно да. Бо з погодою, типу, наче і холодно, наче і жарко. Ходити якось взагалі не хочеться. Я сьогодні хотіла хоча піти до ліса, прогулятися трошки, але не знайшла собі компанію, тому пішла. Я думаю, напевно, на краще не пішла, бо ось не знаю, я не знала б, що одягти туди. І понеділок, мені здається, не тільки через голова трошки важко. Мені здається, через погоду. Я через цього чувака дуже погано бачу, що я малюю. Потім якось налаштувати натиск. Інший. Добре.
Ау. Ось так. Думаю, не одну погану ідею, але єдине, шкода, що по-іншому працює, ніж в Procreate, бо мені дуже зручно в Procreate, де можна, типу, цим інструментом поправити все, що треба, потім відмінити, подивитися. Тут, на жаль, треба буде відміняти стільки разів, скільки ти.
На мене. Я сподіваюся зробити так, як планувала. Бо зрештою, здається, вже повністю розумію, що буде в кінці. Варто брати референси. Дуже лінь. До речі, а яка для вас найзручніша програма для малювання? Бо недавно зрозуміла, що <laughs> Digital існує, вирішила щось. Ой, ну це насправді дуже складне питання, яке найзручніше, бо, наскільки я помітила, у кожного якась своя улюблена програма зручна. Мені, оскільки я дуже давно працюю в Procreate, дуже давно в ньому працюю, найбільш зручний планшет iPad. Я просто звикла працювати, я відбувається. Воно і швидше в мене йде, і легше. Але комусь навпаки не заходить Procreate і iPad. Їм більш подобається Clip Studio, або Krita, або Photoshop, або що там ще в нас існує. Існує дуже багато програм, я знаю, наразі навіть безкоштовних. От Krita якраз таки це безкоштовно, але я в ній ще не пробувала. Для мене must have це <laughs> Procreate і Studio. Тим паче у Clip Studio є безкоштовний період. Я не пам'ятаю зараз місяць чи два. Було, наче що два вони. І можна, типу, безкоштовно попробувати. І вона є і для комп'ютера, і для планшета версія. Krita я не знаю, чи є версія планшета. І Ibis я знаю, що, до речі, Paint. Але я в ньому дуже давно працюю. Дуже давно. Пам'ятаю, він мені чимось давно не сподобався. Але це <laughs> було ще скільки років тому назад. Мені здається, зараз вони пофіксили все. В Ibis, тим паче, там дуже багато я бачила кастомних різних пензликів. Ну, дивлячись ще, які запити для малювання. Якщо почіркати, то мені здається, в принципі, будь-яка програма підійде для початку.
Тут якихось порад, я навіть не знаю, що давати. Procreate наче найпростіше в користуванні, вона дуже інтуїтивна. Clip Studio трошки важча, бо я пам'ятаю, коли я перший раз відкрила її на планшеті, ну, після Procreate, <laughs> звісно, мені було важко розібратись, де що знаходиться і навіщо так багато всього на екрані. Ось. А мені здається, справа часу звикнути до програми. Тому, в принципі, можна почати з будь-якої безкоштовної. Ibis безкоштовної, я знаю, Krita безкоштовна, і Clip Studio Trial безкоштовний. Опа, не надо. Ось і так. Відключила цей телефон, щоб камера не працювала. Можна було нормально помалювати без всяких проблем. Вона мені вирішила, саме зараз треба вмикатися. Треба себе. Коли треба, вона не працює, а коли треба, а коли не треба, працює. Все. Подобається. А ви взагалі пробували якісь програми чи не пробували? Це перший ваш досвід на діджиталі? Ви хочете когось почати? О, до речі, як безкоштовна ще програма на планшет є Sketchbook. Він теж, в принципі, доволі інтуїтивний, легкий, інтерфейс простий, тому, думаю, він теж може підійти і безкоштовний. Тому як варіант замість Clip Studio або Procreate. Думала, якраз щось типу Ibis Paint або Krita. Воно гарний планшет, трошки дорожче нема. Мені здається, це класні варіанти, тим паче вони зараз багато оновлені, на Krita багато класних митців працює, тому я думаю, це дуже непогано для початку.
Хотіла робити волосся більш пастелеве, по ітогу все одно його вималюю. Вже капець.